Вітаю, друзі та підписники! Поговоримо сьогодні про такого відомого всій бодібілдерській спільноті актора, як Олександр Нєвський, та про його новий фільм «Напад на Ріо Браво». Виступаючі спортсмени завжди хейтять Сашка за посередню якість тіла і маніпуляції з бодібілдерськими титулами. Сам же він називає себе руським Шварценеггером і дуже радий, що володіє таким же титулом, як і його кумир. Пропустимо цю заплутану інтригу з різними федераціями, тим більше, що сам Олександр завжди декларує, що він по факту є не виступаючий спортсмен, а просто пропагує спорт та бодібілдинг. І ще, до речі, важлива інформація. Він однозначно виступив проти російської агресії на території України. Сам же Нєвський вже давно проживає в Сполучених Штатах і працює в кіноіндустрії. Є актором, сценаристом, режисером та продюсером десятка малобюджетних бойовиків з невигадливим сюжетом та залученням до зйомок постарівших голлівудських зірок. В його проектах приймали участь такі відомі актори, як Майкл Медсен, Каспер Ван Дін, Стівен та Уільям Болдуін, Ерік Робертс, Біллі Зейн, і це далеко не повний перелік знаменитостей. А також і зірки відеопрокатного екшена минулих років Марк Дакаскос, Карі Хірюкі Тагава, Дон Драгон Вілсон та інші. Також до своїх фільмів він часто залучає і російських акторів. Сьогодні ж поговоримо про його останній фільм 2023 року «Напад на Ріо Браво». Це, так би мовити, рімейк дуже відомого вестерна 1959 року «Ріо Браво». Я вирішив подивитися цей новий фільм Нєвського. Все ж таки, як би там не було, Олександр є представником нашої бодібілдерської спільноти. Отже, «Напад на Ріо Браво». В списку акторів, як завжди, присутні відомі зірки малобюджетних екшн-фільмів 90-х років, зокрема Олів'є Грюнер та вже можна сказати постійний напарник Олександра Матіас Х'юз. Матіас Х'юз завжди виступає в ролі головного злодія, не став виключенням і цей фільм. Сюжет, звичайно ж, дуже і дуже простий, то вам не брати Коени, ніяких заплутаних ходів та психологічних збочень, все надзвичайно просто і передбачувано. До плюсів можу віднести непоганий, хоча й не дуже масштабний антураж. Отже, Дикий Захід. По дорозі їде одинокий подорожній, це і є наш Шварценеггер Нєвський. І як у всіх класичних вестернах, на нього нападають погані хлопці і роблять спробу забрати в нашого героя якісь жіночі лахи. Бандити просто не знали, з ким вони насправді матимуть справу. В стилі Арнольда Олександр за хвилину з ними розправився і, як справжній благородний герой, залишив їх живими. Далі все рухається по класичному сюжету. В містечко прибувають декілька незнайомців, серед яких маршал і арештований ним головоріз у виконанні Матіаса Х'юза.
Його конвоюють в інше місто, щоби віддати під суд. Конвоїрам потрібний перепочинок, і злочинця зачиняють під наглядом в поліцейському відділку. Переляканий мер та адміністрація здогадуються, що арештованого ватажка бандитів обов'язково спробують визволити його побратими. Ковбойська банда Матіаса Х'юза в переважній більшості нагадує збіговисько якихось бомжуватих забулдих з надлишковою вагою тіла. Є підозра, що Сашко просто захотів зекономити час та кошти на пошук більш адекватних персонажів. Ну а ми рухаємося далі. Нєвський дуже рішуче налаштований відстояти закон та допомогти місцевому шерифу. Він завжди готовий до екшена. Звичайно ж, присутні епічні сцени чобіт з близького ракурса і одягання шкіряної термінаторської куртки. Та й зброї у нашого героя більше, чим достатньо. Отже, щоб не затягувати. Після низки сцен з життя переляканих майбутнім нападом городян, бачимо, як ковбойська бандитська братва забігає в містечко, де з ними відважно розправляється наш Нєвський Шварценеггер, не розходуючи при цьому лишніх набоїв. Що не постріл, то мертвий бандит. В останній сцені класика жанра – поєдинок з головним злочинцем, звичайно ж в благородному стилі, сам на сам і навіть з наданням супротивнику зброї. Але насправді в Матіаса Х'юза шансів немає. Містер Всесвіт не тільки майстер рукопашного бою, але й дуже влучно стріляє. Тому бачимо закономірний фінал – знешкоджений ватажок поганих хлопців. Він, звичайно ж, був помилуваний нашим благородним героєм для справедливого суду. Все ж таки закон є закон. В кінці фільму конвой щасливо відправляється в кінцевий пункт призначення. І після майже 5-хвилинних субтитрів, де розповідається про прототип головного героя, нам повідомляють: чекайте на продовження цього захоплюючого екшена, який буде називатися «Викрадення в Ріо Браво». Цікаво, який же карколомний сценарій нас чекає в наступній частині. Можливо, на підмогу Сашку прийде його кумир, сам Арнольд Шварценеггер вкупі зі Сільвестром Сталлоне та іншими відомими екшн-зірками, як то Дуейн Скала Джонсоном чи Він Дізелем в ролі головного водія ковбойської фіри. Друзі, сподіваюся, ви адекватно сприймаєте, що я говорю, і розумієте, що це іронія. Але, як то кажуть, в кожному жарті є доля правди. Можливо, чудеса ще трапляються. Ще додам, що не дивлячись на простенький сюжет, на кіноляпи та прогнозований ковбойський екшен, не дивлячись на недолугих бомжуватих бандитів, фільм, на мою думку, більш якісніший, чим попередні роботи Нєвського. Хто би що не говорив і як би до Нєвського не відносився, Олександр наперекір хейтерам втілив свою мрію про Голлівуд і далі розвивається в цьому напрямку, будучи і актором, і продюсером, і власником своєї власної кіностудії. До речі, цей вестерн мені чудово зайшов під безлімітний читміл. Тут не потрібно суперслідкування за екраном, діалогами чи за сюжетною лінією. Можна без наслідків навантажувати чергову тарілку смачної їжі та насолоджуватися нею.
Отже, друзі, якщо вас цікавить творчість Олександра Шварценеггера Нєвського і ви хочете безтурботно провести час, не напрягаючи мізки, а ще якщо у вас безлімітний чітміл, то, так би мовити, welcome to Rio Bravo. І до зустрічі в нових відео. Ну а мені зараз пора їхати далі пропагувати спорт.